У Львові понад тисяча вісімсот, в Івано-Франківську понад п'ятсот, в Ужгороді – нуль. Йдеться про кількість пам'яток місцевого значення, внесених до Державного реєстру нерухомих пам'яток України. Ще дві тисячі шістнадцятого року у Мінкульті затвердили історико-архітектурний опорний план Ужгорода. Згідно з цим документом, на території міста зафіксували дев'ять пам'яток національного значення, двадцять чотири місцевого, дві пам'ятки містобудування, сто шість щойно виявлених об'єктів культурної спадщини та понад сто шістдесят пропонованих для внесення до Державного реєстру.
Управлінням у справах культури, молоді та спорту Ужгородської міської ради було виготовлено дванадцять облікових документацій на об'єкти культурної спадщини, щойно виявлені відповідно до порядку обліку, відповідно до вимог чинного законодавства. У дві тисячі двадцять другому було виготовлено іще п'ять облікових документацій, які були надіслані Департаменту культури та релігій Закарпатської обласної державної адміністрації, після чого департамент подав їх на розгляд Міністерству культури та інформаційної політики України.
Пам'ятки місцевого значення заносяться до Держреєстру на основі облікової документації, яку має право виготовляти спеціалізована установа. Орган місцевого самоврядування подає відповідні документи до Департаменту культури Закарпатської О В А, яка в свою чергу скеровує їх до Мінкульту.
Ужгородський національний університет розробив облікову документацію на будівлю медичного факультету, на будівлю хімічного, фізичного факультетів. Ми їх направляємо в Міністерство культури. Департамент культури оплатив е, розробку облікової документації на філармонію, на будівлю Гізело Газ, це будівля музучилища, е, на будівлі музеїв Коцки і Манайла.
Власники цих об'єктів мають зробити облікову картку та наукову документацію і подати її на затвердження. Проте питання ще й в тому, що не усі пам'ятки є комунальними, тобто не належать місту.
Об'єкти, які знаходяться в, у власності О С Б Б, ну, в мешканців, ми виділяти кошти на оформлення даної наукової документації також не маємо права. Тобто, а люди не зацікавлені в тому, щоб зібратися кош-, тим грошима, щоб виділити на ту наукову документацію, надати їй певний статус як пам'ятка місцевого значення. Коли буде статус пам'ятки місцевого значення, автоматично будуть якісь певні обмеження використання даним об'єктом.
Ті, на які вдалося все-таки виготовити облікову документацію, а їх близько двадцяти, деякі Мінкульт повернув на доопрацювання. Саме тому наразі у реєстрі відсутні дані щодо цих будов. З нововиявленими об'єктами теж є нюанс.
Ми маємо переконати і орган міс- е, охорони культурної спадщини обласний, і орган е, і Міністерство культури в тому, що да, дійсно даний об'єкт, який запропоновано як пам'ятка, що він дійсно має цінність і це наукова робота, за яку треба заплатити кошти.
А кошти немалі. Водночас в Департаменті культури Закарпатської О В А зазначають, що пам'ятки, занесені до історико-архітектурного опорного плану, вже перебувають під захистом держави.
Відповідно до закону України про охорону культурної спадщини, будь-яка пам'ятка, чи занесена вона до державного реєстру, чи занесена до переліку пам'яток, тобто взята до набуття чинності закону України про охорону культурної спадщини, вона вважається пам'яткою архітектури.